По селах дуже є таких, хто за 40 років має і мають вже дорослих дітей, а вони могли піти їх батьки захищати країну. В тому числі і пенсіонери МВС, які ще не мають 60 років, але мають бойову підготовку, пенсіонери Збройних сил, які лише ходять там пікети, щоб підвищили їм пенсію. Сюди нехай йдуть, а не пацанів набирають.
Народні депутати.
Податкові служби і так далі. Та народних депутатів там мало.
Яценюку вітання передасте.
Порешті час показав, хто є ху і хто що вартує. По-перше, що ви знали, <clears throat> якщо мужик, то він і в селі мужик, в школі мужик, він на посаді мужик і депутат мужик. Якщо він гандон, то він і в селі гандон, блін, і на посаді гандон, і депутат гандон. Людина після 20 років, коли має сформований характер, психології не міняється. Труси міняються, шкарпетки міняються. Люди ні. Була скрита, а ті його розпіарили, люди не перевірили, голосували, а потім ми помилилися. Ні. Влада, так само як і армія, є відображенням суспільства. Гниле суспільство буде така влада, поки суспільство не осмислить своєї відповідальності за формування держави. От за прикладом того ж самого Ізраїлю чи Швейцарії. Коли, бляха, вони втікають за кордон, лишаючи своїх дітей на призволяще. Взагалі питання ухилянтів потрібно ставити, позбавити будь-яких соціальних пільг, допомог і так далі, балотуватися, будь-які органи влади і тому подібне. І так повинно ставитися питання. Ти захищаєш державу, ти можеш її представляти. А в нашому випадку ми ладу не наведемо.